Доброго дня, мої вітання. Сьогодні ми знаходимося в Нідерландах і нашій увазі, як завжди, супер пропозиції. Сьогодні нашій увазі Skoda Octavia дві тисячі сімнадцятий рік. Виїхала з автосалону в Нідерландах за тридцять дві тисячі євро. Автомобіль лише прийшов з аукціону. Гаряча пропозиція, буде хороша ціна. Автомобіль весь в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром. Форсунки, двигун, коробка, все працює ідеально. Гарна комплектація з хромом під вікнами, на класних легкосплавних дисках, хороша гума, срібні такі рейлінги. Автомобіль лізинговий і обслужений згідно регламенту. Дорога оптика, ледовське світло, ближнє, дальнє, денні ходові вогні, чорний металік, двигун працює як годинник, вікна сімнадцятий рік, має невелику таку царапинку на боковій водійській дверці. На водійській дверці. Досить класна комплектація, ледовська підсвітка, преміум музика, велика навігація, підігрів сидінь, механічна коробка передач, один і шість дизель, економний динамічний автомобіль. Пробіг даного автомобіля сто дев'яносто сім тисяч п'ятсот кілометрів. Датчик світла, датчик дощу, чотири склопідйомника, складання дзеркал, регулювання дзеркал. По салону можна провести хімчистку для доведення до ідеального, а так автомобіль в досить класному стані. Задній хром має такі дві м'ятинки, можна замінити, а можна і нічого не робити.
Так, килимок Octavia прорезинений, компресор смола, музика Кентон, задні ледовські стопи. Супер комплектація за помірною ціною. Ціну попередньо сказали, але точної ціни ще немає, лише буде завтра. Буде написано в темі опису відео. Також в темі буде посилання даного автомайданчика. Заходьте, дивіться, які є автомобілі. Вибираємо, прораховуємо, робимо діагностику, купуємо і веземо в Україну все під нуль. Звичайно, ставте лайки, пишіть коментарі і телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. На все добре, до нових відео.